Цю годину ми починаємо, а точніше продовжуємо із заступником командира батальйону «Свобода», із лейтенантом Нацгвардії України Володимир Назаренко з нами на зв'язку. Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що знайшли час і можливість.
Добрий ранок, телеглядачі, добрий ранок, студія. Радий вітати вас.
Вже ви так тепленько вдягнуті, я так розумію, що холоди вже там на фронті.
Так, ну, холоди, власне, перші сніги десь приблизно місяць назад, і завжди погода на фронті це ускладнює і логістику, завжди ускладнює побут військових, адже побут і, ну, погода завжди впливає на характер бойових дій, точніше їх ускладнює, складніше добиратися, складніше вести бойові зіткнення, точніше перебувати в перервах між бойовими зіткненнями. Холод завжди треба якось переносити, треба думати, як зігріватися. І, на жаль, так само темна пора доби стає більше і більше годин вечора, ночі, і це так само ускладнює і бачення, і те, що ми можемо спостерігати, і спостереження, але в будь-яких умовах наші бійці, бійці нашого батальйону, бійці нашої бригади, і я як офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії прекрасно розумію відповідальність за нашу ділянку фронту, де ми виконуємо задачі. І дякуємо вам за те, що постійно надаєте можливість розказати і підтримуєте і наш підрозділ, і нашу бригаду.
Угу. Давайте, Володимире, можливо, люди подивляться, що потрібно зараз на фронті. Можливо, хтось хоче допомогти, а не знає, як, от що на зиму. Грілки, можливо, треба.
Постійно, насправді, ну, є безліч потреб у кожного бійця, у підрозділі. Ви знаєте, на офіційних сторінках і батальйону «Свободи», і 4-ї бригади Національної гвардії є постійно потреби, які зараз є. Ну, найбільше, що ми потребуємо, це потребуємо пікапи, потребуємо коптери, адже коптери, особливо в нічну пору доби, це наші очі для того, щоб бачити, постійно моніторити те, що відбувається за лінією розмежування, тобто бачити на кілометр, на 3, на 5 і постійно вражати ворога, як тільки ми його бачимо, тобто бачимо пересування ворога, наводимо туди відповідні вогневі засоби від автоматів, закінчуючи великокаліберною артилерією.
Угу.
Те саме дуже важливо підтримувати постійно і розуміти, що це війна зараз духу, війна сміливості, війна ідеї кожного українського солдата, особливо піхотинця. Це війна артилерії, на жаль, тому що у ворога набагато більше засобів артилерії, у ворога набагато більше боєприпасів, у ворога набагато більше можливостей наносити удари і авіації. І так само це війна технологій. Технологія має на увазі роботів, безпілотників, безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, боротьби з ворожими дронами. Тобто Це насправді з кожним тижнем, я навіть уже не кажу місяцем, з кожним тижнем ворога, на жаль, стає більше і нічних FPV-ударних дронів, які долітають все далі і далі, на жаль, вони мають можливість проводити розвідки, вони мають можливість наносити удари і, на жаль, з цим треба боротися, тому засоби РЕБ – це теж важлива складова нашого успіху на фронті для того, щоб захистити кожного українського героя. Для нас кожен солдат – це є герой, життя якого є безцінним, і це є пріоритетом його берегти.
Якщо говорити про дрони, Володимира, то яка частина у вас від волонтерів надходить, а яка частина від держави? Я сьогодні вже згадувала в ефірі з попереднім гостем те, що написав Юрій Бутусов у себе на Фейсбуці. Він там говорив про необхідність дронів, зокрема на Авдіївському напрямку, і що їх там немає, на жаль. Що ви скажете, яке у вас співвідношення?
Я можу тільки так сказати, дронів, і мене часто, як, знову ж таки, офіцера артилерії 4-ї бригади, доволі часто питають, чи всього вистачає. Якщо говорити про боєприпаси до артилерії, достатньо це тоді, коли немає для них цілей. Тобто боєприпаси лежать, їх не використовують, немає цілей, немає куди стріляти, тобто всі вороги знищені, яких можна було розвідати. Це достатньо боєприпасів, значить більше не треба, вони зберігаються. Такого, на жаль, немає, тому що цілей насправді набагато більше, ніж боєприпасів. Те саме можна сказати про дрони, тому що це витратний матеріал. Один дрон живе там день, два, три, максимум тиждень, адже ворог дуже сильно вдосконалюється в засобах РЕБ, в засобах збиття, антидрон рушниці використовує і щодня пробує збивати як наші розвідувальні БПЛА, ну я маю на увазі звичайні мавіки чи нічні мавіки, так і вже там крила якісь, ворог продовжує пробувати їх збивати, знешкоджувати. І насправді краще ми втратимо один дрон і, сподіваюсь, держава або волонтери, які щодня, і хотів би вкотре і вкотре дякувати всім, хто підтримує і наш батальйон, і нашу бригаду, говорити дякую за те, що підтримуєте, в принципі, Сили оборони України, адже краще втратити дрон, який знайшов орка, ніж втрачати побратимів. Тому, повторююсь, кожен донат береже життя чоловіків, загалом представників і солдатів Сил оборони України. І це є важлива, важлива складова.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про напрямок, на якому ви зараз перебуваєте, це Бахмутський, чи правильно я вас зрозуміла? Ви там...
Я не хочу точно називати місця.
Добре.
Насправді бригада виконує задачу на декількох напрямках. Це гарячі напрямки, це північніше Бахмуту. Точніше, не хотів би говорити, тому що доволі активно проводимо роботу, активно знищуємо ворога, щодня огризаємося, і наші хлопці насправді дуже справжні, справжні герої, щодня відбивають атаки. Хотів би відзначити командирів рот, хотів би відзначити бійців, хотів би відзначити всіх, хто щодня відбиває спроби ворога пересуватися, пілотів, які щодня знаходять ворога і по яким ми відпрацьовуємо як артилерія. Тому можемо хвалитися щодня успіхами, буквально там вчора чи позавчора. Насправді всі дні вже просто переливаються з одного в друге, з одного в друге.
Угу.
Там немає такої пори, знаєте, там 24 години, вже наступний день наступив. Просто ніч в день, ніч в день переливається, і хотів би відзначати, що щодня ми наносимо удари по ворогу.
А як ви оцінюєте зараз ворожу тактику? Можливо, ну давайте так, на кінець року, якою вона є, якою вона може, чи зміниться вона до кінця 23-го?
Ворог з початку повномасштабного вторгнення використовує тактику максимального тиску того, що у них є. Максимального тиску бронетехнікою, живою силою. Ми пам'ятаємо, в минулому році, рівно рік назад, ворог використовував ці от м'ясні штурми, які він і зараз використовує, але тоді це були зеки, вагнерівці, оці от негідники, злочинці, найманці. Зараз це просто кого вони змогли назбирати, чи мобілізовані, чи завербовані, чи контрактники, чи... Тобто, ну, складно називати, хто там є, просто ми бачимо, що там є ворог по ту сторону, скажімо так, прицілу, чи по ту сторону лінії розмежування. І складно розгледіти, який шеврон, більше того, не доводиться спілкуватися. Насправді, ну, знову ж таки, я зі своєї сторони, зі сторони того, як я виконую задачі, як я воюю, то можу сказати, що пріоритет знищити цього ворога, а не зрозуміти, хто там є. І тактику ворог використовує максимального тиску всього, що у нього є. Тобто і боєприпасів, і бронетехніки активно застосовує, активно застосовує живу силу, активно застосовує ударні безпілотники, реби, і. Тобто все, що він знаходить, то все, що у ворога є в розпорядженні, все він намагається застосовувати.
Ну і наостанок у вас запитаю, знаю, що маємо у вас обмежений час. Ми там сьогодні зранку говоримо про прослушку, яку знайшли в кабінеті Валерія Залужного і в його помічника, і там правоохоронці зараз працюють. Чи обговорювали ви цю історію, чи мали ви час на це, які ваші припущення, що це може бути, вороги чи свої?
Я бачу цю новину вчора в телеграм-каналах на Фейсбуці. Насправді це якась прикра історія, яка може бути допущена, та будь-хто, чи це вороги, чи свої, цю таку ситуацію не можна допускати. І це найбільше запитання вже до відповідних служб Міністерства оборони, управління розвідки, точніше управління контррозвідки. І вони мають давати відповідь на це запитання. У них є відповідні повноваження в військовий час забезпечувати. І це, відповідно, в будь-якому випадку є, ну, певним моментом, де треба наголошувати і ставити питання перед тими офіцерами, перед тими посадовцями, які мають займатися такою, щоб не допускати, коли головнокомандувач українського війська, хтось його прослуховує чи, можливо, прослуховував. Це насправді дуже ганебний факт, і якщо він дійсно підтверджується, і це знову ж таки питання, де мають діяти служби, які мають боротися з внутрішньою або зовнішньою агентурою.
Так, небезпечний момент, погоджуюсь з вами. Я вам дякую. Володимир Назаренко був з нами на зв'язку, заступник командира батальйону «Свобода» і лейтенант Нацгвардії України.
Дякую велике.
Що ви думаєте з приводу прослушки, з приводу цієї новини, як довго будуть працювати правоохоронці і коли ми, зрештою, почуємо попередні результати їхніх слідств? Пишіть нам, будь ласка, в нашому Ютубі, Ютуб п'ятого маю на увазі, під цією трансляцією є чат відкритий. Заходьте в нього, залишайте свої думки. Ну і, звісно, реагуйте на все, що ви чуєте і бачите з екранів своїх гаджетів. Найвдаліші коментарі або питання до гостей нашого марафону я буду озвучувати в прямому ефірі. Ідемо на коротеньку паузу, де за 10 хвилин у нас оновлений випуск «Часу новин». Тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.